Ну, давайте з нею привітаємося. Привіт!
Привет, собачка.
Привіт! Дітки навчаються, дітки грають. Розказала, що у нас тут Дітки зараз у них е, е, вони звикли до того, до е, мультиків, до якихось розважальних програм, які швидко щось змінюються, і вони е, це бачать, їх це цікавить. Але ми намагаємося теж робити презентації, де щось рухається, якісь салюти, смайлики, щось таке, щоб їх зацікавити. Але, але важко. Тому що коли дитинка поруч, і до неї можна доторкнутись, їй допомогти. Е, А тут е, од- одночас буває на зв'язку до там, дванадцяти діток. Робимо мультики, беремо е, ля- ляльки, е, які перчаточні оці, і теж таким е, чином е, зацікавлюємо.
Зараз вже отут, де ми знаходимося, на фінальному етапі, вже пофарбовані стіни. Зараз тільки зайдуть художники і додадуть яркості цьому приміщенню, тому що тут будуть займатися діти. А саме коли закінчиться ремонт в цих приміщеннях і буде здано це в експлуатацію, ми плануємо на базі цих садочків створити освітні центри. Там, де зможуть, ну це спільна програма з ЮНІСЕФ, І ми будемо дітей долучати, ті, які знаходяться в громаді, в ігровій формі, більше підтримка їх психоемоційного стану. Якщо це буде вже Ми будемо просити, вже коли будуть створені ці укриття, просити все ж таки змінити нам формат навчання на змішаний формат, ну, але ж це тільки з дозволу безпекової складової. Це б був би тиждень навчання або офлайні, так як це виглядає зараз у всій Україні. Змішаний формат навчання, тиждень навчання в школі, тиждень навчання вдома. Розраховується таким чином, щоб, ну, наприклад, тут займаються там тиждень п'яті класи, тиждень там четверті класи, там інші на дистанційці. І вони постійно, ну, мігрують.